Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Видання Financial Times стверджує, що Україна готує власні пропозиції для новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, сподіваючись запропонувати власний порядок денний перед тим, як Трамп розпочне перемовини із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним щодо закінчення війни в Україні. Як стверджує видання, у підготовці таких пропозицій українській стороні допомагають також союзники у Європі, які побоюються, що домовленості Трампа і Путіна фактично можуть позбавити Україну західної допомоги і таким чином створити для російського президента привілейовані можливості для подальшого загарбання України. Як стверджує Financial Times, принаймні деякі пункти у так званому плані перемоги, раніше анонсованому українським президентом Володимиром Зеленським, могли зацікавити американського президента. Це, зокрема, заміна американських військовослужбовців українськими військовими після закінчення російсько-української війни. Адже президент Сполучених Штатів постійно говорить про недоцільність присутності американських військових на базах у Європі і про те, що європейці мають захищати себе самостійно. Про це також говорив і український президент Володимир Зеленський, який підкреслював, що Збройні сили України мають величезний бойовий досвід, який є важливий для подальшого розвитку європейської безпеки. Виникає, однак, бажання зрозуміти, наскільки для європейських країн взагалі має сенс перебування на американських базах українських військових замість американських, навіть коли мова йде про бойовий досвід українських військовослужбовців. Адже абсолютно очевидно, що для європейців важливим є те, щоб на американських базах перебували саме американські військові. Це перебування є такою ж вагомою частиною безпеки європейського континенту, як і ядерна парасолька Сполучених Штатів. Якщо ця ядерна парасолька зберігається, європейським країнам не варто побоюватися, що якась держава здійснить напад на країни, що є союзниками Сполучених Штатів. А таким чином питання бойового досвіду тих військовослужбовців, які знаходяться на тій чи іншій базі, залишається непринциповим. А от якщо американська військова присутність у Європі слабше, і якщо Сполучені Штати дають зрозуміти, що їхньої парасольки над європейським континентом вже немає, тут, звичайно, абсолютно інша історія, пов'язана із тим, що Європа залишається майже беззахисною перед такою ядерною потугою, якою є Російська Федерація. Ми маємо пам'ятати, що ані ядерний потенціал Франції, ані ядерний потенціал Великої Британії не може навіть умовно порівнюватися із ядерним потенціалом путінської Росії.
Американські військові на європейських базах можуть відлякувати Москву, тому що удар по такій базі із загибелью американських військовослужбовців – це фактично удар по Сполучених Штатах Америки. І таким чином виникає реальна перспектива обміну ядерними ударами між двома найбільшими ядерними потугами сучасності. А от якщо уявити, що замість американських військових у казармах знаходяться українські, це може не викликати у президента Російської Федерації Володимира Путіна жодних коливань щодо удару по такому військовому об'єкту. Принаймні зараз російська армія спокійно б'є по українських військовослужбовців і ніяких проблем у зв'язку із цими ударами у російського політичного керівництва і військового командування не виникає. Таким чином, не варто забувати, що присутність американських військових на базах – це насамперед символ захисту Америкою Європи. І Україна, з якою повагою не ставилися б у Європі до військового досвіду Збройних сил України, аж ніяк не може йти у порівняння із Сполученими Штатами. Адже Україну Сполучені Штати і Європа захищають самі. І уявити, щоб Україна могла захистити Європу від російської навали, ну це треба бути дуже амбітним в уявленні про те, як виглядає світ навколо тебе. Ще одна вагома частина плану, який, на думку журналістів з Financial Times і їхніх українських співрозмовників, може бути цікавий Дональду Трампу, це українські родовища. Видання навіть зазначає, що українці готові надати американському президенту можливість визначати, хто ж саме буде займатися бізнесом в Україні після закінчення війни, тобто розробкою цих родовищ. Однак модель цього економічного протекторату також виглядає, м'яко кажучи, сумнівною. Ну, по-перше, для того, щоб дійсно створити для України якусь інвестиційну привабливість, і Дональд Трамп, і будь-який інший західний політик має переконати інвесторів в тому, що їхнім інвестиціям в українське родовище ніщо не загрожує, що завтра їхні інвестиції не зникнуть у зв'язку з новим етапом російської агресії. Для цього, очевидно, потрібно не просто розмовляти із Путіним чи Зеленським, а ухвалити рішення, яке продемонструє Російській Федерації, що Сполучені Штати, у разі чого, готові безпосередньо втручатися у війну Росії проти України. Але якраз цього Дональд Трамп робити не збирається, ба більше. Новообраний американський президент ніколи не був прихильником євроатлантичної інтеграції України, а без вступу України до НАТО сподіватися, що якийсь інвестор в здоровому розумі вкладе хоч $10 в будь-який український об'єкт, пов'язаний із довгостроковими інвестиціями, це вже занадто амбітні і занадто нереалістичні Побажання, які знову-таки не враховують того, як виглядає реальний світ. Так що першим пунктом, яким мав би погодитися Дональд Трамп, якщо б він дійсно цікавився б українськими родовищами, мала б бути ідея запрошення України до НАТО. Це, до речі, є перший пункт плану перемоги Володимира Зеленського. Але якщо союзники по НАТО не погоджуються із цим першим пунктом, годі сподіватися, що якісь американські інвестиції прибудуть на український ринок в осяжній перспективі. Ну і є ще один досить цікавий момент, про який потрібно пам'ятати. Окрім американських інтересів, як відомо, існують і китайські, не тільки російські. Якщо Україна збирається зацікавити саме Сполучені Штати своїми родовищами, вона таким чином демонструє Китайській Народній Республіці, що її інтереси в Україні практично будуть відсутні в разі закінчення російсько-української війни. Ну і таким чином Пекін є зацікавлений в тому, щоб Москва відвоювала якнаймога більше української території, бо ця відвойована територія, яка буде гарантуватися присутністю на ній російських військ, тобто військ ядерної держави, тут навіть до НАТО вступати не потрібно, буде реальною платформою вже для китайських інвестицій і китайських розробок. І таким чином така пропозиція перетворює з економічної точки зору територію України на реальну територію боротьби між китайськими і американськими інтересами. Тільки з цим треба ще й рахуватися. Китай не буде за ці інтереси воювати, за нього буде воювати Росія, але й Сполучені Штати не будуть за свої інтереси воювати, сподіваючись, що зону, де можуть здійснюватися їхні інвестиції, відвоює Україна без жодних гарантій безпеки. Таким чином, ми знову бачимо, що мова йде про повну відсутність реалізму. А реалізм, він мав би полягати не в тому, щоб зацікавити Дональда Трампа пропозиціями, які, може, і будуть цікаві новому американському президенту, але навряд чи можуть бути реалізовані. Реалізм має поглядати насамперед з цієї точки зору, що російську агресію потрібно зупинити спільними зусиллями, зокрема допомогою Україні і вступом нашої держави до НАТО. Всі інші ідеї виглядають поки що звичайнісіньким окозамилюванням, з яким зіштовхнеться і сам Трамп. І що він буде зробити, коли усвідомить, що всі його розрахунки на домовленості з Росією зазнали фіаско, це вже наступний етап його перебування на посаді очільника американської держави. Але ми до цього етапу доживемо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!